Християнство не забороняло магію, воно її монополізувало. Слово «чорна магія» викликає тремтіння і страх. Хоча 90% з тих, хто боїться, взагалі не знає, що це таке. Цей страх вкорінили глибоко і вкорінювали довго. І навіть самі жінки сили починають виправдовуватись. Ні-ні, я тільки білою магією займаюсь, я тільки білою. А насправді просто бояться бути собою, бо так не можна. І їх засудять, зацькують, оминатимуть. Чорну магію демонізували не тому, що вона шкідлива, а тому, що вона ефективна. Бо вона працює з тінню, з рішенням, з впливом, а не з вдарили по лівій щоці, підстав праву і змирися, і терпи. Церква не забороняла магію. Спочатку вона прибрала її собі, а решту назвала злом. А магія єдина. І темна, і світла, і чорна, і біла – це не кольори, а аспекти повноти сили. Твоя сила не зла, вона просто незручна.